Бо насправді українській промисловості сьогодні потрібен комплекс заходів, який полягає від здешевлення кредитів, як це роблять інші країни. Тому ми створюємо, ініціювали і вже прийняли в першому читанні законопроект про експортно-кредитне агентство, щоб давати дешевші кредити українським виробникам, експортерам, малому бізнесу, для того, щоб вони свою продукцію за кордон могли поставляти, щоб вона була конкурентноздатною. Та? Це такі механізми залучення інвестицій, як державне приватне партнерство, як індустріальні парки. Бо кожна країна світу конкурує за інвестиції, за робочі місця, за податки, які мають сплачуватися в країні. Тому, на жаль, сьогодні Україна в цій боротьбі програє. Тому для того, щоб скористатися перевагами вільної торгівлі і вийти на інші ринки, ми сьогодні зобов'язані підтримати українського виробника. На жаль, той бюджет та податкова реформа, чи навіть реформа, її вже не можна назвати, зміни до податкового кодексу, які сьогодні пропонує уряд, вони ситуацію якісно не змінюють. Вони просто продовжують ту траєкторію економічного занепаду, який є, і не виконують двох головних функцій. Це функції стимулювання споживчого попиту за рахунок підвищення соціальних стандартів і з одночасним зниженням податків, це дасть виведення економіки з тіні. Тобто дати людям вільно дихати і підтримати сьогодні купівельну спроможність громадян. А друга функція – це інвестиційний розвиток, це закладання сьогодні фундаменту завтрашнього економічного розвитку. Бо якщо ми сьогодні не посіємо, не буде врожаю, який ми зможемо завтра збирати. Я кажу про інвестиційну складову, бо інвестиційна складова в бюджеті навіть в гривні сьогодні є менше, ніж вона була минулого року. Я вже не кажу про відсотки від ВВП. Якщо ми візьмемо такий ключовий показник, як валове нагромадження, це практично інвестиції в майбутню економіку, та, то вони в Україні сьогодні становлять 12% від економіки, від ВВП. В європейських країнах вони становлять 20-25%. В тих країнах, європейські країни вже зрілі, вони вже розвинуті, а в тих країнах, які модернізують свою економіку і розвивають, таких, наприклад, як в Китаї, то в Китаї цей відсоток становить 46%. От порівняйте, 12% в Україні, 46% в Китаї. Різниця наочна, там шалене економічне зростання на 10% на рік, десятиріччями, а в Україні ми в 3 роки вже до ряду маємо негативну динаміку ВВП, падіння економіки. І уряд твердолобо не хоче визнати свою політику, те, що вона є абсолютно помилковою, економічна політика, вона є фундаментально помилковою, бо вони нам кожного разу нав'язують затягання пасків населенню, вони нав'язують зниження соціальних стандартів, вони нав'язують забрати інвестиційні пільги, податкові пільги у виробництво. Інші країни, вони роблять навпаки, вони встановлюють інвестиційні стимули, вони встановлюють податкові пільги, щоб тільки заманити виробництво до себе в країну, щоб тут створились робочі місця. Вони підвищують соціальні стандарти. Це питання навіть сьогодні в Сполучених Штатах Америки дискутується щодо підвищення мінімальної заробітної платні в Сполучених Штатах Америки, бо вони розуміють, що це купівельна спроможність, це зростання економіки. Адже якщо ми візьмемо структуру економіки, то 70% нашої економіки, 71, якщо точніше, це споживчий попит домогосподарств. Тобто, коли ми з вами отримуємо заробітну платню, коли наші батьки, дідусі, бабусі отримують пенсію, то тоді є за що купувати товари в крамницях, купувати ліки, купувати освіту для своїх дітей і так далі. Коли немає тих коштів, тоді нема за що купувати. Тобто, в першому випадку економіка зростає, в другому випадку, на жаль, в нашому економіка падає. Уряд те не хоче зрозуміти, що замість того, щоб сьогодні знижувати податки, виводити економіку з тіні, шалені резерви, це сотні мільярдів гривень. Замість того, щоб долати контрабанду на митниці, замість того, щоб налагоджувати ефективне управління державною власністю, брати під реальний контроль державні підприємства, забирати їх у олігархів, а не розпродавати їх за 3 копійки, а просто ефективно ними управляти. Замість того уряд пропонує забрати соціальні пільги у найменш захищених верств населення, забрати інвестиційні пільги і податкові знижки, забрати їх у промисловості. Тобто ця політика, вона є апріорі невірною, і я, як голова комітету з промислової політики підприємництва, як заступник лідера Радикальної партії, наполягаю на діаметрально іншому економічному курсі для держави. І в нас вже був час пересвідчитись в тому, що політика, яка пропонується урядом, вона є невірна. 3 роки економічного падіння і 3 роки обіцянок, що наступного року буде економічне зростання. То в мене питання, скільки ще років потрібно для того, щоб зробити висновки? Тому сьогодні найбільш конструктивним рішенням було б дати об'єктивну оцінку уряду і економічній політиці з боку парламенту, дати об'єктивну оцінку бюджету і так званим цим податковим змінам, що вони є абсолютно неадекватними, вони є нефаховими. Якщо вони їх узгодили з Міжнародним валютним фондом, то я хотів би подивитися, як ті чиновники з Міжнародного валютного фонду жили б на таку заробітну платню, на таку пенсію, як би вони вели бізнес на таких умовах, з такими податками. На це б я хотів подивитись. Тому в першу чергу треба узгоджувати і податкові зміни, і бюджет з українським суспільством, з українськими підприємцями, малим бізнесом, експортерами, виробниками, і в тому числі з парламентом, з представниками українського народу. І тоді в нас буде єдиний вектор дій у гілок влади, у уряду, у парламенту, адміністрації президенту. І тоді ми будемо будувати спільно добробут України. А так, кожен тягне в своєму напрямі, але, на жаль, той напрям, який сьогодні домінує, урядовий напрям, він не є правильним. І, на жаль, ми не можемо сьогодні от так швидко, як ми хочемо, змінити цей економічний курс. Бо нас 20 в Радикальній партії, було б нас 200, ми б вже це зробили. Але ми будемо переконувати наших колег, бо я бачу, що у всіх фракціях, і в групах, і позафракційні дуже багато є розумних людей, які це розуміють, що це не про політику, це про економіку, це або про економічне зростання, або про економічний занепад. Фазу занепаду ми вже проходили, ми вже це бачили, і якщо продовжувати так, як пропонує уряд, то буде продовження зубожіння населення і ослаблення України.
І сьогодні ослаблення України – це є в тому числі геополітична загроза для Європи, геополітична загроза для Сполучених Штатів Америки, тому сьогодні Україна має займати дуже жорстку позицію. З одного боку, не імітувати, а проводити реально всередині країни реформи, а з іншого боку, просити ту міжнародну підтримку, на яку Україна заслуговує. Тільки не 3 копійки на проїдання, а 3 гривні на розвиток. От в цьому є різниця підходів.
Ну, все-таки змін чекати ще дуже довго, як ви сказали.
Дякую.
А
Ні.